Маю відео, як я на Гаївці. <laughs> Ну, і щоб пам'ятку мати, що Нінка була на Гаївці. Це Нінка. Це Віра, але Віру майже не бачу. А це моя сестра. О. Так. Ми коло старої Марійка. Ми коло старої церкви. Камна. Так, це у нас маленька капличка. Там камна, ну, коротше, нічого. Ну, оті цвинтар. Там, ну, там вон цвинтар. Ось там, чекайте. А, вон тут, а вон там, вон там. Виложу. Ну, ось там, коротше, у нас є туалет і клас. Так, зараз подивитися, чесно, що там є. Бачу щось.
Mi-ai aflat secret și ca un hoț ai intrat sub pielea mea, știi de o vreme
Не чіпайте Віру. І в неї є теж тебе. Все, коротше, пока, бо